сто шістдесят років тому в цьому будинку народився відомий письменник Володимир Галактіонович Короленко. Твори цього письменника видавалися п'ятдесятьма дев'ятьма мовами світу, тиражем понад тридцять мільйонів примірників. І цю людину, цього генія, світу дала Житомирщина. У літературній вітальні меморіального музею Володимира Короленка на літературно-музичний вечір зібрались письменники Житомира, молоді митці, представники влади та громадськість міста.
Дух його творчості, мабуть, наповнює нас і примушує, кличе за собою. І сьогодні ми прийшли саме для того, щоб відчути ще раз, ще раз цю атмосферу, дух його творчості і, мабуть, щоб поділитися частинкою своєї творчості, долучитися до цього великого.
Червоною ниткою у творчості письменника проходить українська тематика, адже різноманітні образи та ідеї Володимир Короленко брав саме з українського середовища. Під час вечора письменники читали свої твори, а виконавці співали народних пісень.
Мені подобається його образність, і він думав над тим, що писав. Не, ну, знаєте, як є, є талант, і людина от виписується і до якогось певного часу, то мені здається, що навпаки у Короленка була саме така творчість, що з часом поглиблювалася. Тобто він працював над собою і працював змістовно, і навіть в чомусь розчаровувався.
Збереження культурної спадщини Житомирщини – це головне завдання сучасників. На цьому наголосив заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Долгих.
Розумієте, Житомир – полікультурне місто. Сьогодні, і в тому числі влада, демонструє, що ми пам'ятаємо, ми дбаємо про те, що нам дісталося, слава Богу, у спадок. І якщо для того, аби його зберегти, потрібні якісь речі, про які говорите ви, які стосуються комунальних моментів і так далі, ми їх, ми їх будемо закривати і не тільки стосовно цього приміщення, тому що насправді проблема набагато ширша. Але Житомир – це одне із небагатьох міст України, де будуються нові музеї.